Польські протестувальники розблокували всі пункти пропуску на кордоні з Україною. Про це повідомили у Міністерстві агрополітики. Зазначають, що міністерства продовжуватимуть утримувати зв'язок. Сторони домовилися щомісяця обмінюватися цифрами щодо транзиту сільськогосподарської продукції. Це потрібно, аби контролювати в цілому ситуацію.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Яка зараз ситуація на західних кордонах після того, як поляки, польські фермери розблокували ці переходи?
Ну, нагадаю, що вчора близько десятої години ми отримали від польських колег інформацію про те, що польські фермери припиняють блокувати рух на останньому з напрямків, де вони вчиняли такі дії. Це з українського боку пункт пропуску Рава-Руська, з польського Хребене. Єдине, що нас також повідомили польські колеги про те, що все ж таки в бік Польщі не пропускатимуться вантажні транспортні засоби, які перевозять зернові культури. І фактично тепер всі напрямки, можна сказати, вони розблоковані, і рух вантажних транспортних засобів відбувається, звісно, вкрай інтенсивніше, ніж це було раніше. На минулому тижні також був розблокований напрямок пункту пропуску Ягодин. Нагадаю, це найбільший інфраструктурний напрямок, який здатен пропускати велику кількість транспортних засобів. І він свого часу був перекваліфікований, власне, для проїзду саме вантаж, вантажних транспортних засобів. І зараз ми бачимо, що там кордон перетинає за добу тисячу триста вантажівок в обох напрямках. А коли польські фермери блокували рух на цьому напрямку, то фактично вони тут пропускали найменшу кількість вантажівок. Також рух інтенсивний відбувається і по напрямку раніше розблокованих Краківцю, Шегинь. Звісно, рух є і по розблокованим Устилугу та Угринову, але ці пункти, пункти пропуску мають свою особливість, адже можуть пропускати з вантажами лише вантажівки вагою до семи з половиною тонн. Понад сім з половиною тонн тут можуть перетинати кордон виключно на виїзд з України, і то слідуючи порожній.
Щодо руху цивільного транспорту і в цілому громадян, певно, різних країн, тут не лише про дві країни можна говорити. Чи спостерігаєте ви інтенсивність? Тому що, з одного боку, знаємо, що найближчим часом в Польщі розпочинаються так звані травневі свята, Маювка, пізніше великодні свята для українців або для християн східного обряду, та, і це теж може відбуватися на трафіку.
Ну, динаміку такого збільшення, суттєвого збільшення пасажиропотоку ми фіксували протягом суботи і неділі. До прикладу, в будні загалом кордон перетинало на минулому тижні десь вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч осіб в обох напрямках, але не було ні переваги в'їзду, ні переваги в'їзду п'ятдесят на п'ятдесят, це так коливався пасажиропотік. Натомість в суботу пасажиропотік зріс до ста десяти тисяч осіб за добу, в неділю до ста п'яти тисяч осіб за добу, але відмічалася суттєва перевага на в'їзд в Україну, в першу чергу громадян України. На тридцять п'ять тисяч більше перетину кордону фіксувалося саме в'їзду в нашу державу. За минулу добу пасажиропотік знову знизився і десь був на рівні майже дев'яносто тисяч осіб за добу, але перевага в'їзду в Україну, вона залишається. І це, знову ж таки, понад п'ятнадцять тисяч осіб більше в'їхало громадян України, ніж виїжджали.
Давайте поговоримо про ситуацію на північному кордоні, північно-східному кордоні. В одному із попередніх інтерв'ю ви говорили, що найчастіше спроби заходу Д Р Г на територію України фіксуються в Сумській області. Чому там і як е, з іншими областями?
Ну, ситуація в цьому питанні вона і не змінилася. Фактично Сумщина – це той напрямок, де ворог найактивніше проводить свою диверсійну діяльність. Не можна сказати, що ворожі Д Р Г викриваються щоденно, але з певною періодичністю, це може бути кілька разів на тиждень, саме на Сумщині фіксуються спроби заходу ворожих Д Р Г. Раніше також був таким активним напрямком і Харківська область. За останній час не фіксувалося спроб заходу по Чернігівщині, але попри все, загалом на кордоні з Росією, з країною-терористкою, треба розуміти, що ворог продовжить свою диверсійну діяльність, спроби заходу Д Р Г, тому загроза не зникає ні для Чернігівщини, ні для Харківщини, але фактично за останній час більшість спроб ми фіксуємо саме по Сумській області. Тому цю загрозу наші воїни розуміють добре і відбувається постійна взаємодія між різними складовими сил оборони, це і підрозділів Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії, які також посилюють цей напрямок для того, щоб спільно протидіяти цій загрозі і вчасно викривати спроби заходу Д Р Г, їх вибивати з нашої території, застосовуючи і стрілецьку зброю, і більш потужні засоби.
Щодо чисельності цієї загрози, чи є інформація про те, яка кількість росіян скупчується з протилежного боку кордону? Ну, тут можна по різних ділянках, звичайно, говорити, але от ви згадали про Сумщину, розуміємо, що це така евентуальна небезпека, але ну, належить мати інформацію, правда, з того боку, скільки їх там є.
Зрозуміти, що і раніше ворог тримав навпроти цих трьох областей певну кількість своїх підрозділів, він і залишає їх тримати на своїй території.
За нашими оцінками, це кілька десятків тисяч російських військових на даний момент поряд нашого кордону по напрямку і Сумщини, і Чернігівщини, і Харківщини. Цих сил сукупно недостатньо, звісно, для того, щоб здійснити таке повторне масштабне вторгнення на територію України, яким би ворог міг би досягти якоїсь своєї стратегічної мети. Але ми розуміємо, з ким ми воюємо і, власне, підступність ворога. Тому ніколи не можна виключати того, що в будь-який момент, навіть попри те, що
Так, сподіваємось, відновиться зв'язок з Андрієм Демченком. Спробуємо перенабрати, тому що сьогодні ще є День прикордонної служби, і тут можна би було підбити, власне, висновки, чим служба живе зараз і як.
Ну, я думаю, не лише про підсумки, хоча це абсолютно слушно, але і про плани подальші теж можна поговорити, про реформування Державної прикордонної служби, про те, яким чином зміниться кількість прикордонників, чи зміниться їхній функціонал і в цілому, скажімо, як виглядатиме е, ось цей процес контролю. Це все питання до Андрія Демченка, який знову з нами є на зв'язку, правда? Чуєте нас?
Тому фактично ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, бо в будь-який момент ворог може зробити різні кроки, навіть для того, щоб там спробувати досягти якихось тактичних дій, тактичних цілей, відволікати увагу, щоб ми тут тримали необхідну кількість сил і не перекидували їх на більш важливі напрямки на лінії фронту. Ну і, власне, ми не сидимо, склавши руки, кожен підрозділ, який знаходиться на цьому напрямку, укріплює свої позиції власними силами, до цього долучаються і інженерні групи, і також ми бачимо, що активно долучаються і органи місцевої влади для того, щоб здійснювати інженерно-фортифікаційні укріплення на другій, третій лінії умовно, для того, щоб всі наші воїни мали всі можливості відбивати будь-яку атаку, якщо таку ворог спробує здійснити.
Андрій, ну ми принагідно вітаємо вас із Днем прикордонної служби і сподіваємось, можливо, є підсумки підбити, розказати про плани. От сьогодні міністр внутрішніх справ заявив про створення нової бригади, прикордонної бригади штурмової для гвардії наступу, яка буде називатися «Гарт». Може, розкажете?
Ну, в складі Державної прикордонної служби вже є дві бригади з гвардії наступу – це «Сталевий кордон» і бригада «Помста». Всі вже про них чули, але треба розуміти, що Державна прикордонна служба продовжує нарощувати свою військову складову.
формувати прикордонні загони бригадного типу, які, власне, формуються для того, щоб вони чітко виконували і мали можливість виконувати завдання і на лінії фронту, і боронити, саме боронити наш кордон, маючи на своєму озброєнні необхідні технічні засоби, а також озброєння. Чергова сформована бригада – це прикордонний загін з умовною назвою «Гарт». Він сформований на базі одного з наших прикордонних загонів. Більш детально ми скоро про це розкажемо. Більшість особового складу має вже бойовий досвід. Також ті, хто був, хто формував цей, цей підрозділ, це і по мобілізації люди приходили, вони обов'язково проходили необхідну підготовку, навчання як на території України, так і за межами е, нашої держави, в країнах-партнерах. Ну і, власне, як і попередні бригади, цей підрозділ е, також має в себе на озброєнні і артилерію, що раніше, звісно, складно було б уявити наявність таких засобів в Державної прикордонної служби, бо більше все ж таки ми виконували, можливо, правоохоронну функцію, захищаючи кордон. Всі уявляють, уявляли раніше прикордонний наряд, собаку, який патрулює лінію кордону. Натомість, маючи такого сусіда, маючи напрямок кордону з Білоруссю, коли ця країна підтримує Росію у війні, розв'язаній проти нашої держави, і виконуючи завдання разом з іншими силами оборони нашої держави, разом з іншими воїнами безпосередньо на лінії фронту. Тому такі бригади, такі підрозділи, вони тільки продовжують нарощуватися в складі Державної прикордонної служби для того, щоб в тому числі боронити кордон і взяти під контроль всю протяжність нашого міжнародно визнаного кордону, коли це буде можливим, і ми відкинемо нарешті ворога за межі нашої країни.
Ну, якщо є можливість, кілька слів теж хотіли би, аби ви сказали про реформу Державної прикордонної служби, про кількість прикордонників. Чи йдеться тут теж про зміну функціоналу, можливо, так? Тому що, окрім тої ділянки кордону, про яку ви говорили, ми матимемо і іншу ділянку кордону, де ми сподіваємось на лібералізацію, спрощення і взагалі безперешкодний перетин в дальшій перспективі.
Ну, в даному випадку ви ведете мову про збільшення штатної чисельності Державної прикордонної служби, наскільки я розумію. І тут акцент саме на військову складову Державної прикордонної служби, про ті бригади, які я щойно говорив, про формування таких складових в Державній прикордонній службі для того, щоб ми вже
Ну, на жаль, на жаль, та не найкращий у нас зв'язок, але суть головне ми почули, коли йшлося про збільшення чисельності представників Державної прикордонної служби, то це радше якраз історія про протистояння росіянам, про захист українського державного кордону від окупантів.